І так, ось що це таке. Це Insta360 X4. Дуже цікава річ. Цікаво, що воно, як воно. Хочу дуже сильно спробувати. Зараз закріпив на мотоцикл, це я купив навіть заранше, ніж прийшла камера. <laughs> Сильно тіліпає, мені не подобається те, як її тіліпає. Але я сподіваюся, що я її не загублю по дорозі додому. Тепер так залазить через те, що вона висить ззаду. <laughs> Коробочка від неї. Блін, страшно її не загубить. Дуже, бо якось воно сильно тіліпається, як на мене. Може, це так і нормально, я не знаю ще. Поки що я не зрозумів, наскільки добре можна їхати.